Причинами другого підборіддя є: неправильний прикус, коли нижня щелепа завалюється назад, неправильне положення язика. Язик повинен щільно прилягати до піднебіння, не торкаючись зубів. Порушення постави, сутулість, комп'ютерна шия, положення, коли підборіддя знаходиться вище горизонту. Лімфостаз – застій лімфи, що супроводжується набряком. Надлишкова вага, а також нерозвинене носове дихання. Це випадок, коли людина переважно дихає ротом замість дихання носом. Щоб позбутися другого підборіддя, нам в першу чергу потрібно звернути увагу на дані пункти, які я зазначила вище. Варто пам'ятати, що при надлишковій вазі, при наявності другого підборіддя ні в якому разі не можна сідати на так звані експрес-дієти або використовувати інші методи для швидкого схуднення. Інакше шкіра може сильно провиснути, і тоді відновитися природнім шляхом буде майже неможливо. Саме тому рекомендовано, щоб втрата ваги в місяць не перевищувала 1,5-2 кг.
Пропоную декілька дієвих вправ.
Перше. Промнемо наш грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Нахилимо голову, щоб він гарно контурувався, та м'яко та ніжно промасуємо 5-7 разів. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно затриматися довше, натисніть на паузу та працюйте в комфортному для себе темпі. Нагадую, якщо ви маєте зараз будь-які захворювання, які пробігають в стадії загострення, будь ласка, не виконуйте ніяких вправ. Друге. Перевірте, щоб ваші руки були чистими, оскільки ми будемо працювати з діафрагмою рота. Нам потрібно поставити вказівні пальці, один між зубами та язиком, інший в проекцію до нього. І проминати м'язи ротового дна точка за точкою по 15-20 секунд кожна. Відео може бути трішки прискорене. Працюйте, будь ласка, в комфортному для себе темпі.
Третє. Будемо працювати кісточками пальців. Язик має бути прикріплений щільно до піднебіння. Беремо кісточки пальців, ставимо на підборіддя і м'яко і плавно пропрацьовуємо м'язи. Так, ніби під нами плавиться пластилін. Робіть це повільно, так буде дієвіше. Робимо 12 підходів. Четверте. Кісточками пальців проходимо по контуру під нижньою щелепою аж до кута молодості, теж легкими плавлячими рухами, повільно та ніжно. Працюємо не по кісточці, а під нею. Робимо теж 12 підходів. Працюйте в комфортному для себе темпі, відчувайте своє тіло. П'яте. Проминаємо нашу навколовушну зону. Ставимо пальчики в виделочку і швидкими рухами масуємо обидві сторони до відчуття легкого тепла та показуємо напрям руху нашої лімфи по шиї і до ключиці. Робимо так 3 підходи.